У другу неділю травня мами з різних куточків України приїхали на Прикарпаття святкувати День матері. Для гостей краю, особливо зі східних областей, це була справжня несподіванка.
А сын и э, муж остались в Харькове. Я знала, что этот праздник, но он у нас так широко не празднуется, как здесь. У меня є друзі, які живуть у Львові, і у них это, у них это основной праздник.
Свято для найдорожчих у світі організував туристичний комплекс «Буковель».
Ми організували це свято для того, щоб люди, в першу чергу матері своїми сім'ями, могли відзначити поза оселею, поза домівкою таке чудове свято, як День матері. Це чудовий день, щоб разом з сім'ями спільно зустрітись, приділити один одному час.
Доця старша привітала. Та чоловіки, звичайно, мають вітати, що жінки їм народжують таких діток, стають мамами.
Вітаю тебе з Днем матері, щоб в тебе завжди було добре все.
Проте не одними вітаннями тішили мамів. Ірина Ганущак вирішила привітати маму подарунком, зробленим власними руками та не абияким, а кулінарним.
Могла би приготувати вареники, е, могла б приготувати там їй е, якийсь е, супчик, якийсь борщик.
А готувати було де. На Буковелі малеча взяла участь у кулінарному фестивалі. Діти для своїх мам у великих казанах варили український борщ та ліпили вареники.
Вареники. Ну так, всі ж наліплять.
Замішуємо. Дивіться, це тісто добре на вареники, як ви думаєте?
Над традиційними недільними смаколиками української родини малеча чаклувала разом з місцевими кухарями. Опісля родини взяли участь у спортивному конкурсі «Тато, мама, я. Спортивна сім'я».
Саме такий популярний приз у нас є – це абонементи на зимове катання, які нам люб'язно дає туристичний комплекс «Буковель». Крім того, різні гуцульські сувеніри і смаколики, цукерки, шоколадки, ну, діти як-не як.
Аби свято було теплим, діти підготували і святкову концертну програму.